Всім привіт! Продовжуємо розбирати внесення залишків BAS бухгалтерії редакції два один. Сьогодні будемо розбирати, як вводити залишки по безготівковим грошам, а саме по банківським рахункам. Це у нас тридцять перший рахунок і субрахунки триста одинадцять, триста дванадцять, ну і тому подібне. Отож, відкриваємо головне, помічник введення залишків, знаходимо тридцять перший рахунок. Ось бачите тут. І ми будемо обирати, який нам потрібно. В мене це триста одинадцятий та триста дванадцятий. І дивіться, <clears throat> перед тим, як вводити залишки, потрібно створити банківські рахунки. Можна і створювати одразу, але сюди ви будете обирати лише ті рахунки, на яких є залишки. Але якщо є робочі рахунки, які ви, ну, у вас немає залишків, але ви їх використовуєте, такі як ось спеціальні рахунки з фондом соціального страхування або у іноземній валюті, але зараз залишків немає, то їх теж потрібно внести, щоб вони були в довіднику. Для цього можна зайти у головне, організацію, обрати вашу організацію, і ось тут банківські рахунки, тут можемо їх ввести. У мене вони вже внесені. Обираємо триста одинадцятий. Бачите, тут є документ, це документ, який стосувався нашої каси. Зараз ми будемо вносити наш тридцять перший рахунок. Додаємо, обираємо триста одинадцятий і, бачите, він нам дозволяє обрати лише у гривні, тому що субрахунок перший – це для гривні, другий – це для іноземної валюти. У мене залишок є лише по цьому рахунку. Обираємо його і вказуємо в гривню.
Можемо провести. Ось. Тепер нам потрібно внести рахунок по іноземній валюті. Додаємо, обираємо триста дванадцятий і, бачите, ми обрати можемо лише ті, що з іноземної валюти. Дивимося, що в мене. У мене це долар. Обираємо долар. І дивіться, як у випадку з касою він нам підтягнув курс на дату введення залишків. Але у мене може бути інший курс. Я орієнтуюся на такі цифри, як сума в валюті і еквівалент у гривні. Що ми робимо? Можна на калькуляторі підрахувати, тобто вирахувати, який курс. У мене вже курс розрахований. Одиничка – це яка кратність, тобто скільки ми, ну, ось ця це сума гривень, яку ми даємо за, в даному випадку за один долар. Якщо тут буде сто, то тут курс ми маємо вказати, скільки ми даємо за сто доларів. Так, курс ми вказали. Тепер три сімдесят п'ять. Вказуємо тут суму у валюті. Ось, будь ласка, п'ятдесят шість, дев'яносто два. Так, все вірно. Сума співпадає. Тобто він сам розрахував. Але дивіться, якщо ви спочатку сюди внесете суму в валюті, потім суму в гривнях, він не розрахує курс. Він залишить той, що був. Ось саме тому потрібно внести спочатку курс, а потім вже вносити суму валюти. Проводимо і дивимося. Дивіться, чим вони відрізняються. Якщо у нас наш рахунок має валютний облік, дивіться, якщо ми відкриємо сам, саму картку рахунку, то тут ми бачимо, що є від, вид обліку валютний. Тобто він обов'язково по ньому, ну, обов'язково по ньому ми маємо вказати валюту. Сума валюти теж потрібна для цього. Бо ця сума, яка у нас справа йде, це сума в гривні. Тут завжди сума в гривні. А ось тут по дебіту або по кредиту у нас будуть вказуватися сума в валюті. Ось. І наші суми вже у нас вже в залишках. Добре. Так, проводимо, закриваємо. Ну, ось, бачите, тут ми бачимо лише у гривні. А якщо вам потрібно перевірити у валюті, то можна зайти у звіти, оборотне сальдо відомості по рахунку. Це як один із варіантів. Вказуємо, наприклад, тридцять перший. Заходимо ось сюди. Навіть ось так, тридцять один і два. І тут можемо вказати ось позначку угрупування валюта. І формуємо. Ось дивіться, він вказує, що у валюті це три сімдесят п'ять, так? А у гривні по бухгалтерському БО це бухгалтерський облік. По бухгалтерському обліку це сто п'ятдесят шість дев'яносто два. Ось так. Це якщо потрібно перевірити залишки. Так, закриваємо. Ну, поки що все. А якщо є питання, пишіть у коментарях, підписуйтесь на канал. Гарного дня!